Так, тут процес приготування, можна сказати, триває, вже дещо доготувала. Тут картопля пюре вже готова, солянку тільки вимкнула. М'ясо ще готується, тут готується перлова каша. Ще на мене чекають люля-кебаб або котлети, не знаю ще, що зроблю. І так, ще у мене що тут? Тісто на пиріжки. Вже підійшло, вже я зараз трошки так помну, аби воно мене ще могло зачекати. Так, начинка на пиріжки, в мене картопля з грибами, треба теж перемішати. Сьогодні не знімати процес приготування всіх цих страв, але дуже хочу приготувати разом з вами пиріг зі сливами. Має дуже швидко все приготуватись. Я не пам'ятаю, чи я його колись готувала, якщо навіть готувала, то це було дуже давно, але я його куштувала, сестра готувала, і це дуже-дуже смачнючий, я би сказала, пиріг. Тому зараз хочу вам показати, як все робиться. В принципі, доволі просто. Ставлю камеру і готуємо разом з вами. Друзі, мої вітання! Вітаю сьогодні з вами так швиденько, тому що відео розпочалось не так, як зазвичай. Розпочинаю з приготування дуже, як я вже сказала, смачного пирога. Тут потрібно масло кімнатної температури, аби воно так ніби трошки вже було підтанувши, збити з цукром. Пропорції, як зазвичай, я залишу під цим відео. Потрібно збити в білу пишну масу і потім по одному додавати яйце. Тобто додали, трошки перемішали, знову додали і знову перемішали. Після цього додаю просіяне вже відважене в мене борошно порційно і також додам разом з борошном розпушувач.
На цьому етапі все. Як бачите, дуже швидко приготувалось тісто. Я підготувала форму, вистелила її пергаментом, збоку змазала вершковим маслом. У мене форма діаметром вісімнадцять сантиметрів, але в оригінальному рецепті була двадцять два, здається, або двадцять чотири. Тобто, чим буде більша форма, тим буде тонший пиріг. Зверху викладаю тісто і зверху буду викладати сливи. Можна використовувати персик, можна нектарин, можна абрикос, яблуки, тобто те, що ви маєте. Я купила сливи, якраз була акція, і я не могла пройти мимо, скажімо так, і тому взяла їх. Оригінальний рецепт цього пирога, він саме сливовий, але можна використовувати те, що у вас є, і те, що ви любите. От. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. В мене стояв сорок п'ять хвилин. До речі, я, мабуть, не сказала, я зменшила порцію цукру, там насправді небагато, на тридцять грамів, але все ж таки це дає про себе знати, бо якщо за оригінальним рецептом, то тісто виходить прямо, ну, як для мене, приторно солодке. Тому я вам напишу, як в оригінальному рецепті, і напишу те, скільки поклала я. Зверху посипаю цукром, перемішаним разом з корицею, і це дає таку смачну солодку скоринку, але можна цього не робити. Або, наприклад, використати тільки цукор, а не використовувати корицю, якщо ви її не любите. І вже показую вам страви, які в мене приготувались. Я вирішила все ж таки приготувати котлети, хоча зробила фарш як на люля-кебаб, готувала в мультипічки, але вже не мала часу просто їх крутити, тому є котлетки. Показую салат, салата на один прийом їжі, хоч страв всіх на два дні, так як салатик має бути кожен день свіжий. Також показую вам солянку, можливо, я вас замотивую на приготування, ви давно хочете, але забули. Я тут використала чотири курячі гомілки і грамів двісті, мабуть, копченого сала на таку велику кастрюлю, але е, все окей. М'ясо посмажила таке з цибулькою, з підливою, аби було до каші, до пюре так само смачно. І от зараз ви бачите перлову кашу, дуже ми за нею скучили, вже я не знаю, дуже багато років я її не готувала. Коли я одночасно готую багато страв, то дуже люблю задіювати всю свою кухонну техніку, всі свої гаджети, аби вони всі працювали і мені допомагали. Так, і тут, наприклад, духовка, якщо вона в мене вже гаряча, вже я там щось запланувала готувати, то обов'язково я готую там не одну страву. От тут пиріг дістала, пиріжки поставила, ну, але вам вже показую, звичайно, відразу готовий результат.
Знаєте, що я люблю? Оце я люблю, коли стоять каструльки з їжею. <laughs> Це класно. Я сюди винесла, щоб воно охололо на ніч, тому що на балконі так доволі прохолодно. Зараз покажу вам, що хочу зробити. У мене тут є деякі справи.
Е, так, це трошки відставимо. В мене майже пропав тим'ян, я не знаю, яка причина, але підозрюю, що сильна спека дала про себе знати. Я хоч і поливала його, але все одно, може, я його залила, не знаю, що з ним є. Далі в мене тут під столом, зараз я вам покажу, у мене тут пропала лаванда моя, дуже мені шкода. Пропала і та, і та. Це треба поприбирати, винести на смітник.
Недавно побачила в супермаркеті такий кущик злаковий, злакова трава, мабуть, так. І, звичайно, що не втрималась і купила. Я дуже, насправді, люблю використовувати злакові в посадках, от коли ми жили в будинку, разом там з трояндами, разом з хвойними. Мені це подобається, як це виглядає. Тому це моя любов також злакові, вони такі не привередливі, за ними, ну, вони супер мало доглядові. От, я купила і вирішила пересадити, оскільки вже йому, як на мене, час було у великий, у більший такий горщик. Я не могла зрозуміти, що з тим тим'яном є. Я розрила корінь і дивіться, що я там знайшла. Там такий не дуже великий, але все ж таки є, це хробак. І для мене це шок. Я зрозуміла, що з моєю лавандою, я зрозуміла, що з тим'яном. І, чесно кажучи, я дуже-дуже здивована, тому що мені здавалося, що на балконі в магазині, в такій покупній землі просто немає нічого такого бути, але, як бачите, я помилялась. І потім, коли чоловіку сказала, що знайшла хробака у квітки, у траві, то він згадав, що йому також говорили, що дуже багато посадок, ну, те, що люди висаджують, пропадає через хробаків. Тому це, мабуть, якась така проблема тут в Німеччині, ці хробаки. Насправді, повторюю, що я дуже здивована. Оскільки Давід іще спав, це був ранок, мені тоді вдалося встати раніше. От я попрацювала трошки з квітами і вирішила вже поприбирати і на балконі. Хоча е, <laughs> назвати прибиранням це насправді складно. Тут е, ти отримуєш задоволення скоріш від цього, все рівненьке, все біленьке. Махнув там два рази віничком або пилосос увімкнула на хвилинку, протерла підлогу і все, і вже все чисто. Тому це скоріше, мабуть, відпочинок, аніж якась робота.
Привіт! Включіть лампочку вже треба з самого ранку. Добрий ранок. Добрий ранок. Ні. От-от-от. Ням-ням. Амням, амням. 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 Ай, ай, ай.
Я вирішила не брати швабру, тому що тут насправді така маленька площа і підлога чиста. Просто взяла мікрофіброву тряпочку і протерла скоренько нею.
Я вже спробувала шматочок, <laughs> аби знати, який він, і сказати вам, це дуже-дуже-дуже смачний пиріг. Ідеальний варіант, якщо немає часу готувати, з мінімуму продуктів. Ну, єдине, що у мене, я, мабуть, дуже сильно, знаєте, втопила тут і сливу, і вона ніби так попровалювалась, і от такі от сильні дірочки, бо е, на фото в оригінальному рецепті вся слива була зверху, але все одно це дуже-дуже смачно. Словом, потрібно пробувати. Вигляд такий <laughs> ніби так собі, але на смак дуже-дуже смачний, прямо дуже. В міру солодкий, слива має легку кислинку, і от воно все це разом гармонійно поєдналось, і це дуже смачно. Зазвичай після того, як я наготую їжі на декілька днів і знаю, що мої руки від цього вільні, то е, якщо я не маю інших якихось справ, то я займаюся тим, що вимиваю потім кухню, вимиваю свою техніку. І я тут вимивала і мікрохвильовку, і мультипічку, але вам показала, і фасади мила, але вам показала, що як мию тільки витяжку і духову шафу, і то, звичайно ж, такі маленькі шматочки, тому що насправді це займає, всі ми знаємо, багато нашого часу і потребує багато нашої уваги. На деко налила молочко від Pink і постояло, може, хвилин там десять, поки я решітку мила, потім протираю просто губкою і все, і вони чисті. Єдине, що від <laughs> своєї старості вже виглядають так не свіжо, але я користуюсь пергаментною бумагою, тому таких там якихось забруднень прямо немає, тому це більш так доглядово. Витяжку мию зараз пастою Pink, також дуже задоволена, класно вона справляється і немає <laughs> абсолютно ніяких до неї претензій. Зараз решітки, ці сітки, фільтри вирішила не витягувати і е, недавно, знаєте, подумала, що, можливо, можна їх помити і в посудомийній машині. Я чомусь весь час роблю це руками, але от хочу спробувати, мабуть, покласти їх у посудомийну машину.
Завжди перед тим, як починати щось мити на кухні, я заливаю духову шафу з засобом і потім закриваю і, можна сказати, забуваю, аби він там діяв, і я цим часом займаюсь чимось іншим. І, мабуть, і півгодини, і до години часу в мене воно може там <laughs> працювати, той засіб. Я залила молочком від Pink, розмазала губкою і також додатково ще використовую пасту Pink, тому що в духовій шафі, особливо якщо це не нова духова шафа, весь час є що мити, тому тут добре потрібно попрацювати. І зараз, знаєте, почала після того, як вже помию, хоч я і добре проходжусь, і водою протираю, і не одну серветку, не одну тряпочку використовую, і потім ще зверху я бризкаю вода з оцетом і з е, е, спиртом, але все одно є цей запах, є запах хімії, і я, знаєте, почала, придумала собі так, включаю духовку на максимальну температуру, закриваю дверки, звичайно, хотілося б відкрити, але так як маленька дитина, то я не можу цього зробити, тому я при закритих дверях включаю її десь на півгодинки, двадцять хвилин і залишаю, аби вся ця хімія прожарилась, <laughs> вижарилась, а не залишилась мені потім у їжі. Мені моя глядачка написала, що можна відмивати кухонне приладдя, застарілий бруд на ньому за допомогою кисневого порошку. Звичайно, що мені було дуже цікаво, я хотіла спробувати, тому дочекалась, поки сковорідка знову, знаєте, так забрудниться, от, і вирішила спробувати. Взяла старий такий таз, в нас тут був, і замочила сковорідку у цьому засобі. Я не показала чомусь, як вона виглядала до, але коли я її підніму, от пізніше ви побачите, переверну тією стороною дном, то, в принципі, все так і було. Тобто в воді нічого не залишилося, а от саме От такого, такий вигляд вона і мала до цього. Я, в принципі, задоволена, можу сказати, але, знаєте, як старий той бруд, вона мені, він порошок не подіяв, не відмив. Отак от виглядала сковорідка до, і я тут дуже легким таким рухом, тобто можна було навіть тряпочкою протерти, відмиваю оцей свіжий бруд. Жовте – це жир, смажене таке – це свіже. Оце все, що вже зараз, це, мабуть, такий більше застарілий, і тут вже я попрацювала добряче, я так терла ще її добре. Не показала, звичайно, вам весь процес, тому що це не є так цікаво, але зараз вставлю фотографію і ви побачите, що з того вийшло. Так що я вам дякую, я буду користуватись таким засобом. Потім я її поклала у посудомийну машину. Тут десь видно, що не дотерла, вже не мала сил. Поклала потім у посудомийну машину, аби весь цей порошок мені там добре змився. Ну, а тут ви вже бачите кадри з нашого такого міні-відпочинку. Це син ходив зі школи, з класом на озеро. Як виявилось, це озеро знаходиться зовсім поряд з нами, там трошки більше двох кілометрів. І от коли він прийшов додому, розповів мені, як там класно, там ресторани ще такий є, можна сказати, знаєте, так, на воді. Дуже така велика територія, свіже повітря. От, тому він мені розповів, і, звичайно, що я захотіла також туди піти. І це дуже-дуже класне місце, місце релаксу, місце, мабуть, наповнення. Ну, просто неймовірно, неймовірні відчуття. Ти почуваєш себе ніби, знаєте, якось маленькою-маленькою людиною в такому величезному просторі і наповнюєшся там, знову ж таки, хорошими емоціями і приходиш додому зовсім такий свіжий і якийсь <laughs> новенький, можливо, відпочивший. Звісно, звісно, що фізично це важко, ми ходили туди пішки, але все ж таки дія на людину точно класно. Це я вам зараз показую тут ресторан, і це саме той такий стиль, який мені подобається в Німеччині, коли ще, можна сказати, не відреставровано. Це, ну, це прямо так дуже атмосферно і оку надзвичайно приємно. Друзі, дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Всім бажаю всього-всього найкращого. До зустрічі у наступних відео. Па-па!